Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині залучили майже сотню людей та сім десятків спецтехніки для ліквідації негоди. Головнокомандувач нагородив його хоробрим серцем. У Рівному попрощалися із загиблим військовим Тарасом Пастушком. Джип і вантажівка заповнена гумдопомогою. 60-річний волонтер із Великобританії возить допомогу на фронт.
Водій маршрутки Рівне-Корнин Василь Панчук більше 20 років перевозить людей. Зі слів чоловіка, сьогоднішня негода на його роботу не вплинула.
Тільки почалися перші сніги, вже дивлюся, транспорт поїхав, то посипають, то прибирають дороги, вулиці.
Для ліквідації наслідків негоди на міжнародних трасах в обласній службі відновлення залучили 74 одиниці спецтехніки та сотню людей. Зі слів шляхового майстра Максима Макарова, для обробки доріг використовували пісок і відсів.
Обслуговуємо ділянку дороги Київ-Чоп, кілометр 310, 347. На даний момент боремося з снігом, з ожеледицею. Почали вчора десь о 2 годині дня. Ну і по цю годину ще працюємо. Найскладніші ділянки були на підйомах, на спусках, місцях переметів. Але я думаю, що ми справилися.
В частині доріг державного значення в межах Рівненської області проїзд всією мережею забезпечено. Активна фаза, власне, снігоборотьби розпочалась за декілька годин до початку снігопаду, до надходження циклону з південного заходу.
Перемістився циклон на Рівненщину із Балкан, розповідає синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Світлана Сидоришина. Зі слів фахівчині, снігова погода протримається до кінця доби.
Ми фіксуємо позначки в Сарнах, це 8 сантиметрів снігу нападало, в Рівному 5, в Дубно аж 11 сантиметрів. І сьогодні до кінця дня збережеться хмарна погода, випадатиме сніг, місцями хуртовина, видимість на автошляхах дещо обмежена, місцями в опадах 1-2 кілометри. На дорогах зберігається ожеледиця і місцями снігові замети. І температура повітря сьогодні по області від 0 до 5 морозу.
Завтра опади відновляться у другій половині доби, додала Світлана Сидоришина. А увесь грудень, за попередніми прогнозами синоптиків, буде сніжним. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
На Майдані Незалежності попрощалися із 37-річним захисником Тарасом Пастушком, який загинув на Донеччині. Як повідомила прес-служба міськради, рівнянин навчався у 18-й школі. Веселим, надійним товаришем запам'ятав Тараса його друг В'ячеслав.
Знав Тараса особисто з малих років, росли разом в одному дворі. Ну, він трошки менший, як я, ну, допустимо. Ну, завжди перетиналися, завжди товаришували. Ну, ніяких питань завжди не було. Він завжди підтримує. Чудовий товариш був.
Тарас Пастушок навчався на електрогазозварювальника у 10-му училищі. Пізніше працював у шиномонтажі, потому поїхав за кордон. Повернувшись, у вересні торік його мобілізували. Він служив водієм гранатометного відділення.
В школі він був завжди таким цікавим хлопцем. Знаю його після навчання. Ми зустрічалися, він завжди заходив до мене на роботу. Він був дуже добрий, завжди позитивний, веселий. І коли почалася війна, він завжди казав, що я піду туди. І він це зробив заради нас всіх. Великий йому подяка і низький уклін. Це найкраща людина.
Під час служби Тараса Пастушка нагородили нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України «Хрестом хоробрих» за героїчний вчинок, пов'язаний з ризиком для життя під час бойових дій. Як йдеться на сайті Рівнеради, загинув солдат 11 листопада цього року. Поховали його поряд із батьком у селі Гориньград І Рівненського району. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Директорів усіх філій державного підприємства «Ліси України» у Рівненській області звільнять з посади. Про це сьогодні повідомив голова Державного агентства лісових ресурсів України Юрій Болоховець на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією товариства лісівників, на Рівненщині є 9 філій лісів України. Нагадаємо, 27 листопада заступника керівника Поліського лісового офісу, депутата Рівнеоблради Віталія Суховича суд взяв під варту та встановив розмір застави в майже 200 мільйонів гривень, повідомили в ДБР. Його затримали через підозру у незаконному збагаченні. Нові керівники лісових господарств області будуть визначені на відкритому конкурсі, оголошення про який з'явиться на сайті держпідприємства «Ліси України». Йдеться у дописі Юрія Болоховця. Суспільне звернулось за коментарем щодо звільнень керівників філій у Поліський лісовий офіс.
For example, like first aid bags.
60-річний волонтер Саймон Бернач показує медичне обладнання, яке привіз поміж іншої гумдопомоги для українських військових медиків з Великобританії. Чоловік каже, допомагає українцям, тому що має тут друзів, а ще мати його дружини родом з України.
Коли причетна твоя сім'я, це стає чимось особистим, тож стає легко піклуватися не лише про одну людину, а й про цілу націю.
Чоловік привіз вантажівку, яка завантажена гуманітарною допомогою. Авто волонтер передасть для військових медиків.
Машини розбиваються, вони нищаться. У нас є термобілизна, є енергетичні батончики, є приладдя для саперів, є протези і багато всього іншого.
Інше авто планують передати бійцям сил спеціальних операцій. Тетяна Арендарчук, мати побратима загиблого Владислава Киселя, який служив у цьому війську. Джип, каже жінка, назвали її ім'ям.
Це ім'я уособлює всіх українських жінок, всіх українських захисниць, всіх українських мам, всіх українських сестер, всіх українських доньок, які моляться і чекають своїх рідних з перемогою.
Це четверта подорож британця в Україну. Вперше, пригадує Саймон, почув повітряну тривогу в червні минулого року.
Перша подорож була, це було сюрреалістично. Повітряні тривоги були найстрашнішим для мене. Я ніколи не мав такого досвіду раніше. Це як щось з фільму, як щось, що не мусило б відбуватися. Я помітив, якими сильними були в той час люди. Ніби це було цілком нормально. Найстрашнішим було те, як це могло бути нормальним.
Влітку цього року він привозив автомобіль швидкої допомоги від Національної служби охорони здоров'я Сполученого Королівства, який передали для бійців на фронт. Тоді, розповідає, побував, зокрема, в Краматорську на Донеччині.
Найпрекраснішим для мене була стійкість людей там. Ти бачиш ці руйнування. Мені здалося, що я бачу привида. Це була прекрасна жінка. Вона була одягнена в рожеве, гарний рожевий діловий костюм і вигулювала маленьку білу собачку. Вони вийшли з-за будівлі, яка була зруйнована. Потім, коли повернувся до підвалу, я подумав, наскільки красивим це було.
Також на українських позиціях зустрівся із військовослужбовцями.
Надзвичайно приємно було нарешті зустріти людей, яким ми допомагали, потиснути їм руки.
Волонтер додає, у Британії існує спільнота людей, які допомагають Україні.
Всі мої друзі дуже підтримують мене, починаючи з механіків, які перевіряли цей транспорт, який ми привезли. Наприклад, я знаю стареньких леді з в'язальної групи, які в'яжуть військові речі, і в цьому є відчуття спільноти.
Олена Кулаковська, Анастасія Грунтківська, Назар Міндріган, Суспільне новини, Рівне.
Для наших бійців кікімори, накидки, на шоломи окремо шиємо при замовленні. Але дуже мені хотілося б шити весільні сукні замість цих нарядів. Хоча на даний момент це їх захист. А сукні, я гадаю, в скорому часі ми будемо шити обов'язково.
Волонтерки Ірина та Наталія шиють екіпірування для бійця-снайпера. Готові маскувальні накидки та ноші вони передають військовим на передову.
В плетінні нам допомагають всі бажаючі, бібліотека, дитячий садок. Ось з цього куска оце іде, буде ціла кікімора. Ну, напевно, трішки ще й залишиться. Залежно, якого фасону ми шиємо. Бо інколи бійці замовляють з рукавами, без рукавів. Тепер ми вже виготовляємо кікімори з пейнтболу для того, щоб полегшити хлопцям їхнє носіння, бо дуже, дуже важкі кікімори. У нас замовлені кікімори білого кольору. Оце тепер оцей піксель буде використовуватися на білі кікімори.
Це заготовочка, готується, прошивається зсередини і з двох боків. Використовується тканина така, що не промокає. На два боки можна використовувати, більш яскрава і більш світла.
Такі засоби для транспортування поранених, каже волонтерка, можуть витримати вагу до 200 кілограмів. Їх довжина 2 метри, а ширина орієнтовно 85 сантиметрів.
Це не є класичні ноші парамедика, це ноші евакуаційні для солдат. Вони мають бути легенькі і міцні, саме головне. Пришиваються три стропи, лямки справа, зліва і попереду і позаду.
Коли ми сидимо, шиємо прапори на поховання, то це слізами ми їх шиємо. Ну, але прийде час, все буде добре. Будемо, так. Перемога незабаром.
Волонтерки діляться, зараз готуються до ярмарку, на якому продаватимуть власноруч пошиті речі, аби зібрати гроші для Збройних сил України. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.